Путін не хоче перемовин з Україною, Путін хоче перемовин з Сполученими Штатами Америки. Це я щойно почув комент одного експерта, і він все робить висновок, що ну, нас це не влаштовує, і різні країни намагаються нам продати свої послуги у вигляді доступу до ресурсів Кремля і Штатів. Нас це не влаштовує, тому що Путін все одно буде воювати, ну і так далі. От вдумайтесь, що відбувається. Виходить експерт і в ефірі національних каналів розказує про те, що є країни, які намагаються Україні допомогти. Він це називає принизливо продати свої послуги. Та пофіг. Продати, так купляйте. Купляйте. Ні, ми не будемо. Це все принизливо так виражається, як і наша влада, до речі. Багато чиновників, принизливо так. Що вони тут намагаються нам сподобатись? Ребята, ви взагалі там уже, ну, я нічого не хочу сказати, от, от, отакі експерти. А ви не хочете на фронт піти? Ні? Що саме цікаве, закінчується ця передача, закінчується ця передача, і тут же по цьому ж каналу іде фраза, там, е, дитину до шістнадцяти років можуть вивезти з України, там бла-бла-бла, і перелік тих, хто може вивезти. Я вибачаюсь, а що сталося? А що сталося? Тобто ми вивозимо дітей, люди виїжджають, люди гинуть, інфраструктура рушиться. І вилазить експерт, який каже, не треба нам продавати ці ваші послуги доступу до Кремля, до Вашингтона. Путін хоче тільки з США домовлятися. Ну так він і буде з США домовлятися. А це що? Для когось секрет, що він хоче з ними домовлятись, тому що він розуміє, і з США розуміють, що саме перемовини Штатів і Росії можуть врятувати в тому числі і Україну. Це що, секрет якийсь великий? Так Міжнародний валютний фонд уже поїхав до Росії. Ну, збирається поїхати до Росії. Чи експерт цього не чув? Ох і експерт. Знаєте, от ви коли там питаєте, чого я не на фронті, чого ви не на фронті, а, інколи громадяни одне одному хочуть, знаєте, побажати смерті. Ну, я це так тільки бачу. У мене питання, ви не хочете таким експертам, отаких експертів, які за війну, спитати, чого вони не на фронті? Настав час, друзі, настав час вибрати, на якому ви боці. Ви за мир чи ви за війну? Тільки якщо ви за мир, то ви повинні це якимось чином хоча артикулювати. Або як мінімум не повторювати цю маячню від експерта. А хто за війну? Будь ласка, Т Ц К, фронт, автомат і захищайте батьківщину. Не потрібно язиками це робити. Я за те, щоб війна зупинилась. І держава має нести відповідальність за всіх тих людей, які ще живі. Бо частину вивозять, вон, будь ласка, а частина гине. Бережіть себе.